Щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. Усіх учнях Христа Дух пробуджує прагнення та дію, щоб усі в спосіб, установлений Христом, в одній отарі під одним пастирем з'єдналися в мирі. Паломництво Церкви, особливо в нашу епоху, позначено знаком екуменізму. Християни шукають шляхів до відновлення тієї єдності, про яку Христос молився за своїх учнів і послідовників напередодні своїх страстей. Молився до Отця. Прошу, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ повірив, що ти мене послав. Отже, єдність учнів Христа є великим знаком, даним для оживлення віри у світі, тоді як їхній поділ є спокусою. Цей екуменічний рух, що ґрунтується на чіткому та загальному усвідомленні нагальної потреби єдності всіх християн, знайшов з боку католицької церкви свій переломний вираз у діяльності Другого Ватиканського собору. Необхідно, щоб вони поглибили в собі самих і в кожній спільноті те послушенство вірі, першим і найяскравішим взірцем якого є Марія. Оскільки ж вона світить Божому людові в його паломництві як певний знак надії та потіхи, тому соборові велику радість і потіху завдає те, що також серед відокремлених братів не бракує таких, що Матері Господа і Спасителя віддають належну шану, особливо серед східних християн. Християни знають, що єдність між ними буде відновлена лише тоді, коли вона ґрунтуватиметься на єдності віри. Вони повинні розв'язати чималі доктринальні розбіжності щодо таїнства та місії церкви, а іноді й ролі Марії в ділі спасіння. Діалоги, які веде католицька церква з іншими церквами та церковними спільнотами Заходу, дедалі більше зосереджуються навколо цих двох нерозривних аспектів того самого таїнства спасіння. Якщо таїнство втіленого Слова дозволяє нам побачити таїнство Божого материнства, а споглядання Богородиці своєю чергою вводить у глибше розуміння таїнства втілення, то те саме слід сказати про таїнство церкви та роль Марії в ділі спасіння.
Заглиблюючись в одне й друге, пояснюючи одне за допомогою іншого, християни, які прагнуть, згідно із закликом своєї матері, робити те, що їм скаже Ісус, зможуть спільно просуватися в тому паломництві віри, взірцем якого є також Марія, і яке повинно привести християн до єдності, якої прагнув їхній єдиний Господь, і якої так бажають ті, хто уважно слухає те, що сьогодні Дух говорить церквам. Отже, дуже бажано, щоб ті церкви і церковні спільноти зустрілися з католицькою церквою в основних пунктах християнської віри, також і в тому, що стосується Діви Марії. Вони ж бо визнають її матір'ю Господа і приймають, що це належить до нашої віри Христа, істинного Бога та істинної людини. Вони дивляться на ту, яка біля підніжжя Христа приймає за сина улюбленого учня, і він зі свого боку приймає її за матір. Чому б нам усім разом не дивитися на неї як на нашу спільну матір, яка молиться за єдність Божої родини і яка всім передує на чолі довгого почту свідків віри в єдиного Господа, Сина Божого, зачатого в її дівочому лоні за дію Святого Духа. Прагну також підкреслити, наскільки глибоко католицька церква, православна церква та стародавні східні церкви відчувають себе з'єднаними любов'ю та шаною до Богородиці. Не лише основні догмати християнської віри про Пресвяту Трійцю та Слово Боже, яке прийняло тіло від Діви Марії, були визначені на Вселенських соборах, що відбувалися на Сході. Але й щодо літургійного культу, східні християни оспівують прекрасними гімнами Марію завжди Діву, Пресвяту Богородицю. Брати цих церков переживали складні перипетії долі, але їхня історія завжди була пронизана живим прагненням діяти в християнському дусі та апостольського поширення, хоча часто позначена навіть кривавими переслідуваннями. Це історія вірності Господу, справжнє паломництво віри через місця та часи, коли східні християни з безмежною довірою звертали свої очі до Богородиці, віддавали їй шану та взивали до неї невпинній молитві. У важкі хвилини свого тяжкого християнського життя вони вдавалися під її покров, усвідомлюючи, що знайдуть у ній могутню допомогу. Церкви, які сповідують вчення Ефеського собору, проголошують Діву істинною матір'ю Бога, оскільки Господь наш Ісус Христос перед віками від Отця народжений як Бог, в останні часи для нас і для нашого спасіння народився як людина від Діви Марії Богородиці.
Грецькі отці та візантійська традиція, споглядаючи Діву у світлі слова, що стало тілом, намагалися проникнути в глибокий зв'язок, що поєднує Марію як Богородицю з Христом і Церквою. Діва є постійно присутньою в усьому обсязі спасенного таїнства. Коптська та ефіопська традиції були введені в таке споглядання таїнства Марії святим Кирилом Олександрійським і своєю чергою вшановували її пишною поезією. Поетичний геній святого Єфрема Сирійського, званого Цитрою Святого Духа, невпинно оспівував Марію, залишивши живий і донині слід на всій традиції Сирійської церкви. У своєму хвалебному гімні на честь Богородиці святий Григорій Нарекаці, одна з найславетніших постатей Вірменії, у поетичному піднесенні заглиблюється в різні аспекти таїнства втілення, і кожен з них допомагає йому оспівати та прославляти надзвичайну гідність і чудову красу Діви Марії, Матері втіленого Слова. Тож не дивує нас, що Марія займає привілейоване місце в культі стародавніх східних церков, що виражається незрівняною кількістю свят і гімнів. У візантійській літургії в усіх годинах молитовного правила слава Матері поєднана зі славою Сина і з тією славою, яка через Сина підноситься до Отця у Святому Дусі. В анафорі, тобто Євхаристійній молитві святого Йоанна Золотоустого, з'єднана спільнота одразу після епіклези так оспіває Богородицю. Воістину гідно є величати тебе, Богородице, завжди блаженну і непорочну матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без порушення народила Бога Слова, істинною Богородицю тебе величаємо. Хвали, що підносяться до Марії в кожному звершенні Євхаристійної літургії, формували віру, побожність і молитву вірних. Протягом століть вони пронизували всю їхню духову поставу, оживляючи глибокою пошаною до Пресвятої Матері Божої. Цього року припадає тисяча двохсотліття Другого Вселенського собору в Нікеї, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році Божому, який, завершуючи відому суперечку щодо культу святих образів, тобто ікон, постановив, що згідно з ученням отців і вселенською традицією церкви, вірні можуть вшановувати разом із Христом також зображення Богородиці, ангелів і святих у церквах, в домах і при дорогах. Цей звичай зберігся на всьому Сході, а також на Заході.
Ікони Діви Марії займають почесне місце в храмах і домівках. Марію часто зображують як престол Божий, що несе Господа і подає його людям, Теотокос, або як шлях, що веде до Христа і показує його, Одигітрія, або як молячу заступницю і знак Божої присутності на шляху вірних аж до Дня Господнього, де Ісус, або як опікунку, що покриває свій народ плащем, покров, чи то як милосердну і найніжнішу діву, Елеуса. Зазвичай її зображують разом із сином, дитям Ісусом на руках. Саме це віднесення до сина прославляє матір. Іноді вона обіймає його з ніжністю, глікофілоуса. Інколи ж єратична, здається, поглинена спогляданням того, хто є Господом історії. Слід також згадати ікону Богородиці Володимирської, яка постійно супроводжувала паломництво віри народу давньої Русі. Наближається перше тисячоліття навернення до християнства цих шляхетних земель, земель простих людей, мислителів і святих. Образи і тепер шануються на території України, Білорусі та на Росії під різними назвами. Вони свідчать про віру і дух молитви цих людей, які пам'ятає про присутність і опіку Богородиці. Пресвята Діва сяє на цих іконах як дзеркало Божої краси, оселя вічної мудрості, особа, що молиться, взірець споглядання, ікона слави. Та, яка від початку свого земного життя, маючи духовне знання, недоступне людському розуму, через віру досягла найвищого ступеня пізнання. Згадую також образ Діви з Горниці, яка молиться з апостолами в очікуванні Святого Духа. Чи не міг би він стати знаком надії для всіх, хто в братерському діалозі прагне поглибити своє послушенство вірі? Таке велике багатство слави, зібране з різних форм великої традиції церкви, могло б допомогти нам у тому, щоб церква почала знову дихати на повні обидві легені. Йдеться про схід і захід. Як я вже неодноразово підкреслював, це сьогодні необхідніше, ніж будь-коли. Це стало б великою допомогою в розвитку діалогу, що ведеться між католицькою церквою та іншими церквами та церковними спільнотами Заходу. Паломницька церква могла б також завдяки цьому співати і переживати досконалішим чином Магніфікат.